Софі, ти спиш? Понятно, спить. Ух. Ну боже, яка я красива. Добрий ранок, сонечко. Добрий ранок. Кушать будеш? Да, звісно. Все хорошо. Ні, мені здається, що я жирна. Ти беременна, то у тебе повинно так бути. Взагалі ти не жирна, ти очень красива. Ну ти правду кажеш. Давай підемо погуляємо. Ну ладно, пішли погуляємо. Тут становлюсь. Все добре? Ні, я погано себе почуваю. Ір. А, я рожаю. Вибач. Ні, то ти мене вибач. Почекай, Соня? Да, я. А чого ти пропала? Ну, то довга історія. А я нікуди не спішу. Ну, пішли, розкажу. Ну, ок, пішли. Ну, слухай. Ребята, большое спасибо всем за просмотр. Ставьте лайк. Якщо вам понравится это відео з озвучкою, то я буду викладати такі відео з озвучкою. Тобто буду знімати їх і викладати з озвучкою зразу. Всім большое за просмотр. Всем пока. Бля, кіт!